Готуючись до виборів Верховної Ради Української РСР, агітпункти столиці України розгорнули велику масову агітаційну роботу. Агітатор виборчої дільниці номер 15 товариш Синельников присвятив свою бесіду п'ятій річниці історичної промови товариша Сталіна на передвиборних зборах виборців Сталінського округу Москви. Агітатор розповів про те, як успішно втілюються в життя великі накреслення мудрого вождя. Радянський народ перевиконав план першої післявоєнної п'ятирічки. Повстали з руїн міста і села, заводи й шахти. Квітне сталінськими врожаями оновлена земля. Зростають могутні будови комунізму. З ім'ям великого Сталіна радянський народ невпинно йде вперед до нових перемог. Харківський завод будівельних машин. Змагаючись на честь виборів, токар Микола Воронько на заготовках деталей виконує щодня завдання на 500%. 2,5 норми дає розточник Микола Затула. Бригада товариша Савінова достроково виконує завдання на складанні будівельних машин. Отакі висотні крани випускає завод. Випробування показало відмінну роботу кранів. Могутні крани підуть на будівництво каналу Волга-Дон, одну з величних будов комунізму.
Громадськість Києва урочисто відзначила 60-річчя з дня народження і 40-річчя творчої діяльності поета-академіка Павла Григоровича Тичини. Ювілейний вечір у філармонії відкрив поет Микола Бажан. Поет Максим Рильський виступив з доповіддю про творчий шлях Павла Тичини. Письменник Ходченко зачитав указ Президії Верховної Ради Союзу РСР про нагородження Павла Григоровича Тичини орденом Леніна. Олександр Корнійчук від письменників України тепло вітав Павла Тичину, одного з основоположників української радянської поезії. Віце-президент Академії наук УРСР товариш Семененко вітав ювіляра від імені вчених. Ольга Гаращук поздоровила ювіляра від колгоспників села Шпички на Київщині. Вірменська поетеса Сільвія Капутікян гаряче вітала славного поета України. Діти-школярі, які вивчають рідну мову на прикладах чудової поезії Павла Тичини, прийшли з палким привітанням ювілярові. Павло Григорович Тичина виступив словами гарячої подяки партії, уряду і великому Сталіну. До Києва в Інститут механізації сільського господарства приїхали колгоспники артілі імені Сталіна Кам'янець-Подільської області, щоб порадитись, як краще підготуватись до весняної сівби. Академік Василенко розповів колгоспникам про методи добору насіння для посіву і про нові досягнення в механізації очистки зерна. Повернувшись із столиці до рідного села, агроном Марія Качур в колгоспній лабораторії передає бригадирам і ланковим поради вченого. Мічурінська наука широко запроваджується в колгоспну практику. На повний хід розгорнулась у колгоспі підготовка до весни. До весняної сівби в колгоспі заготовлено високосортне добірне зерно.
Інженер шахти «Нова» на Криворіжжі товариш Скірко і технік товариш Іванов сконструювали бурову каретку, яка удосконалює механізацію видобутку руди та підвищує продуктивність праці гірників. Так працює бурильник з ручним перфоратором. Бурова каретка дає можливість одному бурильникові працювати одночасно на двох перфораторах. Це значно збільшує видобуток і полегшує працю гірників. Бурова каретка широко запроваджується на рудниках Криворіжжя. В залах Харківського будинку народної творчості відкрито обласну виставку творів самодіяльного образотворчого мистецтва. Портрет великого Сталіна вишито в артілі вишивальниця Харківщини. Панно «Індустріальний Харків» виготовила вишивальниця Лідія Науменко. Олег Кошовий з матір'ю, робота школярки Зої Скрепілєвої. Раїса Лебедєва вишила портрет Пушкіна. Барельєфи геніїв людства Леніна і Сталіна з великою любов'ю виготовили талановиті різьбярі Харківщини. Понад 300 творів експоновано на виставці народної творчості. На київському стадіоні «Динамо» відбувся розіграш першості України з хокею з шайбою. У фіналі зустрілися київські динамівці з харківською командою «Локомотив». Напружена і вперта боротьба розгорнулась на льодяному полі. Перемогу здобули харків'яни. Вони завоювали звання чемпіона України з хокею на 1951 рік.